Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір всім, всім слухачам цієї передачі, трансляції. Зараз вечір, вечір, 10 година вечора. І саме час для того, щоб розслабити собі нерви, заспокоюватися і, звісно, вже підготуватися для того, щоб лягти спати, відпочивати. І ж питання в тому, як відпочити, коли ж щось всередини, і знаєте, постійно нас занепокоює. Ви розумієте, тому цей час – це час для самороздуму над собою, над своїм життям, для роздуму над своїми вчинками, для роздуму над своїм життям відносно, по відношенню до сім'ї, по відношенню до роботи, по відношенню до свого спасіння, по відношенню до своїх там, може, стосунків із кимось, відносин з кимось. Тобто це час, коли ми починаємо роздумувати. Ми роздумуємо над чимось, щось ми згадуємо, щось пригадуємо, чи дещо може нам щось нагадувати. І саме в цей час, коли люди збираються спати, відпочивати, що буває, коли ж дуже злі, нав'язливі думки, вони нас відвідують. Саме так. Саме у такий же час, час, коли мали би спати, коли ми лягаємо на ліжко, і щось неприємне нас відвідує.
Може, якийсь страх, це може бути якась тривога, якась думка. Може, ви забули щось зробити. Можливо, ваш день не вдався таким, прямо продуктивний чи щось таке. Те, що ви спланували, те, що ви складали робити, у вас не вийшло. Але це не саме страшне. Зараз не переживайте за те, що ви ще маєте робити, за те, що я не встиг, я не зробив, то не переживайте. Зараз зробіть перерву. Да, перерву. Цей час – це не час для того, щоб самого себе мучити. Навпаки, ви повинні зараз розслаблятися. І, можливо, у вас якесь неприємне почуття всередині вас. І треба цього позбутися. Обов'язково, аби ви дійсно і гарно відпочивали так, як вам слід. А інакше ви сьогодні, звісно, може взагалі не поспите, може, хоча здрімати у вас не вийде. Тобто, саме страшно не те, що ви зробили, не встигли то чи, можливо, у вас купа завдань, багато роботи, і це у кого немає, а вже ж, багато проблем, клопотів. Це все. Але ж відкладіть на завтра усі ці переживання, усі ці почуття, ці думки. Перенесіть усі свої плани на завтра. Зараз час для відпочинку. А як же, якщо ваше питання, скажімо, ваше питання не робоче, ваше питання не сімейне, але ж ваше питання, воно із самим собою. Тому я хочу передати вам одну пораду. Тому що для лікування самого себе, нашої душі, нашого тіла, теж в тому числі, нам потрібно зрозуміти, що немає іншого виходу, окрім Господа. Господні шляхи, шляхи Господні, вони дійсно ведуть до спокою, до миру, до реалізації. Та? Тобто усі занепокоєння, які постійно вас наповнюють, їх не стане. Коли ви щойно станете робити те, що я зараз вам прочитаю. Внесіть на екран, будь ласка. Це написано у книзі «Вихід», 15:26. Сказав він, тобто Бог сказав, коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа, Бога твого, і будеш робити слушне в очах Його, тобто в очах Бога, і будеш слухатися заповідей Його, тобто Божих, і будеш виконувати всі постанови Його, тобто Божі постанови, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь лікар твій. Тобто це те, що вас мутить, те, що вас занепокоює, може це хвороба, може це якесь питання на роботі, може це якесь питання сімейне, то багато чого. Ми знаємо, ну, може в голові якась буря, прямо така буря думок, буря, багато чого треба зробити. Але ж, якщо ми, скажімо так, ми не слухняні голосу Божому, то скільки би не робив, скільки би не рішав, скільки би не працював, скільки би не заробляв, це ж не принесе ж мені жодної краплі щастя. Зрозумійте, будь ласка, це ж не принесе вам жодної користі. Не принесе користі, не принесе щастя, не принесе мир, не принесе задоволення для душі. Саме так, душі, для вашої душі. Бо коли хочемо спати, коли хочемо відпочивати, звісно, ну, це ж потреба фізична, ну, тілесна. Ваше тіло потребує сну. Ваше тіло потребує цього, ну, сну, відпочинку. Але ж ваша душа теж потребує цього. Душа теж хоче, ну, втамуватися. Ви розумієте? Інакше не вдасться вам. Я хочу помолитися за вас, але зробіть цього. Господь наш лікар, він каже. І хоче лікувати, але ж я вас зараз задаю вам питання. Якщо ви сходили до лікарів, вони прописали вам якісь ліки, препарати, сказали вам, приймайте то, на те, на добу, на то, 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 то. У вас там інструкція. Він приписав, передав, пояснив, роз'яснив. Він багато чого сказав вам. А річ не в тім, чи ви купили, не купили ліки. Річ не в тім, чи ви були, чи не були у лікаря. А річ в тому, чи слухатимете ви його, чи ні. Питання у цьому. І крапка. Якщо ви слухаєте лікаря, то усе вам вдасться. Якщо ви робитимете за його словами, Тобто результат гарантований, а інакше нічого не стане. Ви розумієте, нічого не станеться, не буде жодних покращень, не буде жодного лікування, нічого не буде. Тобто, то ж саме, Господь хоче лікувати вас, але ж Він не зможе, якщо ви не слухатимете Його голосу, тобто Його слова, Біблії, іншими словами. Амінь. Тому це ж, як кажуть, це компас. Та Біблія – це компас, яка вона веде нас до правильної дороги. Амінь. То дозвольте зараз за вас помолитися, та заплющте очі, та розслабтеся. Господь Ісус, я дякую Тобі за це слово, за напрямок, за цю пораду. І прошу зараз заспокой. Ти сказав, прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, я вас заспокою. То заспокой, Господь, зараз, заспокой цю людину, яка шукає мир, яка хоче спати зараз, збирається відпочити, збирається спати, але по якійсь причині у неї не виходить. Тому зараз, Господі, втамуй спрагу душі, втамуй, Господі, спрагу цій душі, яка хоче собі, може, щось не досягла, і за цього розчарування вона не може ніяк, Господі, зосередитися, вона ніяк не може відпочивати. Тому, Боже, прибери це розчарування, цей страх, цю тривогу, усе те, що, Боже, занепокоює, все, що тривожить, усе, що заважає сну цій людини. І, Боже, наповнюй миром в ім'я Ісуса Христа. Я цього прошу і заздалегідь Тобі я дякую за все. І якщо ви вірите, скажіть амінь. Амінь. То, мої друзі, та я хочу скористатися змогою, щоб запросити вас. У нас кожного вівторка проходить служіння, зцілення. Та? Яке? Якого виду зцілення? Будь-якого. Фізичного, душевного, ментального, психічного, та духовного. То якого би не потребували ви зцілення, то приходьте і випробовуйте Бога. І Бог, Він вас не підведе. Кожного вівторка тут у наш центральний церкві, наш центральний духовний центр допомоги, Та ви приходьте, приходьте, щоб ви змогли отримати цю допомогу. Ми знаходимося за адресою тут в Києві та вулиця Тарасівська, 44. І якщо у вас, можливо, вас немає в Києві, ви можете тоді, можете підійти, ви можете приїжджати до найближчого центру духовної допомоги та до вас. Нехай Господь вас благословить рясно та до зустрічі завтра. Не забудьте підключатися та на цю трансляцію. З Богом!